Розділ 2. Одразу з'являється новий термін піднебесся. Піднебесся — це можна перекласти як увесь світ. Світ. Але мені здається, термін піднебесся, небо і низ, він краще. В піднебессі всі знають, що красиве є красивим. Оцей ієрогліф вей, він доволі багатозначний. Він означає як порівняльне, як слугує як, так і як дієслово, дія. До цього дійдемо трошки пізніше. Отже, потворне вже є. Тобто, коли з'являється термін красиве, автоматично з'являється протилежне цьому терміну, тобто потворне. Всі знають, що добре є добрим, отже, недобре вже є. Тому буття і небуття взаємно народжують одне одне. Складне і просте взаємно утворюються, звершуються також як варіант перекладу. Довге і коротке взаємно визначаються. Високе і низьке взаємно схиляються або переливаються. Мелодія і акомпанемент взаємно гармонізують, переднє і заднє взаємно слідують. <clears throat> Справа в тому, що в лівій частині ієрогліфи більш-менш однозначні, а от в правій частині доволі, ну, скажімо так, не всі, але багато з них мають декілька значень, доволі широкий, широкий спектр значень. Можна сказати, що це таке поетичне місце, де з лівого боку таке щось більш-менш стале, а з правого боку дозволяється якась вільність трактовки, але сенс усюди, сенс висловлений в перших двох рядках. Тому мудрець складається з двох ієрогліфів. Перший означає святий, свята, а другий означає людина. Тобто, можна було б сказати свята людина, але це сталий вислів, як піднебесся, як всі речі, то він читається як мудрець. Тому мудрець займається справами або справою не діяння.
Недіяння – це вважається одним з ключових понять в даосизмі. Тут треба розглянути окремо кожну з частин цієї пари. <clears throat> Перше – це не. Тут треба звернути увагу, що не буває так доволі, можливо, є ще якісь не, але принаймні тут не буває трьох видів. Перше не – це от таке от не, це воно навіть так схематично схоже на це, як на іншому березі реці. Отаке от не. Тобто ім'я, яке може бути названо, воно з іншого боку ріки, ніж постійне ім'я. Є ще варіант не. Зараз подивимось. Це отаке от не. Це не є запереченням, це як є туди, а є не туди. Тобто не туди, але туди також існує. Всі знають, що добре є добрим, отже, недобре. Тобто це як не те. Не може, не може. І третій варіант – це найкращий аналог в українській мові – це відсутність. Тобто відсутня назва у початка неба і землі. Це також це У. Він також перекладається як небуття, тобто відсутність. Тому буття і небуття, тобто відсутність. Наявність і відсутність взаємно народжуються або взаємно живляться. Відсутність – те, чого немає, порожнеча. І другий варіант, другий іерогліф – це вей. Це дія. В широкому значенні це просто дія, будь-яка дія. Але не можна зробити так, щоб серце не билося. Чи це моє серце? Моє. Можна так сказати, да? Але хіба я можу його змусити не битися? І хіба це буде, <laughs> чи буде це життя, да? Тобто, чи це значить, що мені треба всі свої обов'язки викинути в смітник і нічого не робити, лежати під мостом і просто тихенечко смердіти?
Ні. Дія, як один з варіантів трактовки, це не штучна дія, не навмисна дія. Навмисне не дуже гарне слово. Підходить, але частково. Штучне також підходить, але частково. Не спеціальна дія, <clears throat> не те, щоб не спеціальна. Це от є дія, наприклад, зростає у вас якась рослина, огірки. Їх земля сохне, їх треба полити, бо рослині хочеться пити. Ви поливаєте рослину, це є природня дія. А є дія штучна, коли ви її починаєте за паростки витягати з землі. Це тільки нашкодить рослині. Або навпаки, ви дізналися від мене, ніколи нічого не чули про рослини. Тут ви дізналися від мене, що треба поливати рослину. І ви починаєте безмежно її поливати, носити і носити, носити воду, допоки у вас не утвориться болото замість городу. Це також штучна дія. Тобто в даному випадку мається на увазі відсутність неприродних дій. <clears throat> Це доволі пов'язано в самому тексті Дао Де Цзину. Ця пара зустрінеться пізніше, але отут в коментарі прямо, що саме смішне, прямо над недіянням розташована отака от пара, яка означає природність. В Дао Де Цзині дві природності, два варіанти позначення, ну, основних природності. Саме оцей означає сам такий, але перекладається як природність. Перекласти це одним словом доволі складно, тому що це, як можна сказати, самість. Такого слова немає, да, я знаю. Самоплинність. Це вже трошки гірше, але також близько. Тобто щось як самоприродність, самосутність. Тобто, якщо діяти з самосутністю, само як не примушуючи, не штучно втручаючись, оце і є недіяння. І тут справами чи справою мудрець займається, бо в китайській мові немає множини однини, є така абстрактна справа. Тому мудрець, свята людина, перебуває в або займається справами недіяння.
Просуває, або рухає, або практикує, або здійснює вчення без слів. Усі речі, це 10 тисяч речей, виникають через нього і не відмовляються. Або є ще варіант прочитання цього. Всі речі виникають в ньому, і він не відмовляється від цього виникнення. Народжує, або, як варіант, живить, але не володіє, не привласнює, не покладається, діє, але не покладається на це. Тут покладається доволі цікавий термін, тому що він зустрічається періодично. Найпростіший варіант перекладу, який так хочеться сюди підставити, це не пишається, не хизується цим. Але справа в тому, що це покладається, воно в різних контекстах зустрічається протягом тексту. І один з контекстів – це те, що мудрець, він покладається на речі, якраз на оту їх природність. Він діє через природність речей, покладається на них, тобто він як спирається на це. А от на свої дії він не спирається, тобто він не, якщо так можна сказати, не є продуктом, не є сумою своїх дій. Він не покладається на це, покладається на природність речей. Результат або звершення, ну мені більш подобається результат, він якось точніший. Результат досягається, але не привласнюється. Воістину, лише не привласнює, тому й не зникає заслуга. Давайте ще раз. Джерело. В Піднебессі всі знають, що красиве є красивим, отже потворне вже є. Всі знають, що добре є добрим, отже недобре вже є. Тому буття і небуття взаємно народжують одне одне. Складне і просте взаємно утворюються, довге і коротке взаємно визначаються через порівняння. Високе і низьке взаємно схиляються, мелодія і акомпанемент взаємно гармонізують, переднє і заднє взаємно слідують. Тому мудрець займається справами недіяння. Практикує вчення без слів. Усі речі виникають через нього і не відмовляються від цього. Народжує, але не володіє. Діє, але не покладається на це. Результат досягається, але не привласнюється. Воістину, лише не привласнює, тому і не зникає заслуга.
І коментарі. Ще раз. В Піднебессі всі знають, що красиве є красивим, отже потворне вже є. Всі знають, що добре є добрим, отже недобре вже є. Тому буття і небуття взаємно народжують одне одне, складне і просте взаємно утворюються, довге і коротке взаємно визначаються, високе і низьке взаємно схиляються, мелодія і акомпанемент взаємно гармонізують, переднє і заднє взаємно слідують. Ван Бі каже: прекрасне – це те, до чого серце, розум. Трошечки відхилимось від тексту. Серце і розум – це один ієрогліф, значення два. Можна читати серце, можна читати розум, але мається на увазі як розум, <laughs> як те, що дає напрям якийсь, як. Але мені більш подобається серце, тому я буду перекладати серце. Прекрасне – це те, до чого серце людини радо тягнеться, а потворне – це те, що серце людини відштовхує з огидою. Прекрасне і потворне подібні до радості і гніву, добре і недобре подібні до правильного і хибного. Радість і гнів мають одне коріння, правильне і хибне виходять з одних воріт, тому не можна їх розглядати однобічно. Ці шість пар, тобто складне, просте, довге, коротке і так далі, є явною структурою природнього порядку отієї самості, яку не можна сприймати однобічно. Природній порядок вже достатній. Вибачаюсь, тому мудрець займається справами недіяння. Природній порядок, чому він це робить? Природній порядок вже достатній. Втручання веде до руйнування. Практикує вчення без слів. Усі речі виникають через нього і не відмовляються від цього. Народжує, але не володіє. Діє, але не покладається на це. Мудрість і проникливість вже присутні самі по собі. Якщо діяти штучно, навмисно, то це буде фальш. Результат досягається, але не привласнюється. Мудрець покладається на речі і діє відповідно. Результат сам з того здійснюється, тому і не привласнює собі, тому що, по суті, це речі здійснили. Воістину, лише не привласнює, тому і не зникає заслуга. Якщо змусити результат належати собі, тоді він не зможе бути тривалим.